Україна зупинила видобуток вугілля на шахті в Покровську через наближення російських військ. Ворог наблизився до неї менш ніж на два кілометри. Про це пише Reuters, посилаючись на дані компанії, якій належить цей об'єкт. Кажуть, що припинили деякі операції на шахті. Зазначається, що це єдина шахта в Україні, яка добувала коксівне вугілля. Вона була ключовим об'єктом для сталеливарної промисловості. За даними Національної коксохімічної е, хімічної асоціації дві тисячі двадцять третього року Україна виробила приблизно три і п'ять мільйона тонн коксу, використовуючи винятково коксівне вугілля, що видобувається в Покровську. Цей сорт сировини використовується для виплавки сталі найбільшими металургійними комбінатами нашої країни. Ну і більш детально про те, що означає ось ця інформація, що шахта припинила роботу, будемо розбиратися із експертом Олександр Каленков, президент Асоціації «Укрметалургпрому», зараз з нами наживо. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ще наприкінці минулого року ви зазначали, що якщо все ж таки вийде так, що Україна втратить шахту управління Покровське, то ви все ж таки призведе до падіння виробництва сталі вдвічі, якщо це станеться. Зараз ми бачимо інформацію, але так якось зазначили, що деякі операції припинилися. Що вам відомо щодо цієї шахти? Чи зовсім вона припинила роботу, чи вже на сто відсотків?
На зараз шахта видобуває вугілля. Із-за безпекової ситуації ми всі сподіваємося, що наші Збройні сили не дадуть ворогу просунутися, але ми всі розуміємо, що відбуваються артилерійські обстріли, <clears throat> снаряди падають і на підприємства, завдають шкоди. Зараз підприємство не виробляє вугілля, воно не працює, йде евакуація.
Тобто зараз уже припинені всі процеси і так само працівників там евакуюють. Тобто, в принципі, можемо припустити, що там уже будуть базуватися військові?
Я не хочу, ну я, я не хочу видавати, де будуть базуватися наші військові. Я, по-перше, не знаю, але якби і знав, не сказав і не хочу на це, ну, про це спекулювати. Єдине хочу сказати, що все робилося для того, щоб шахта працювала, щоб забезпечувалася безпека наших працівників. Сім'ї цих працівників вже давно евакуйовані в більшості, переважній більшості випадків. Тому зараз іде теж евакуація. Все, як я ще раз кажу, для економіки України дуже важлива ця, саме ця шахта. Все робилося для того, щоб вона працювала. Зараз, сподіваюсь, тимчасово припинено виробництво коксівного вугілля.
Щодо цієї сировини, розкажіть, чи десь ще ми можемо її здобувати безпосередньо на території України і що ми втратимо саме в контексті оборонному, тому що сталь, ми розуміємо, для яких цілей може використовуватися.
Металургія може виплавляти сталь двома способами. Це електрометалурги, які е, виробляють сталь з брухту, з металобрухту, як Інтерпайп, е, наприклад. Е, і е, підприємства повного циклу, які працюють з, виробляючи з, з залізної руди і до сталевої продукції. дев'яносто відсотків сталі в Україні виплавляється саме таким способом. Е, і ключовий, ключове сировино, сировина для цього – це залізорудна сировина і кокс. Для того, щоб виробити кокс, треба коксівне вугілля. Для нашої галузі, я думаю, всі розуміють, війна для, і для всієї України почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, і вже тоді ми втратили тимчасово, на тимчасово окупованих територіях більшість шахт, які видобувають коксівне вугілля. Єдина шахта, яка а, залишалася на контрольованій території, яка була в операційному стані, це саме шахта управління Покровська. Тобто з дві тисячі чотирнадцятого року весь, все коксівне вугілля, яке добувалося в Україні, це саме з цієї шахти. Ми імпортували вугілля також, але українське виробництво було так саме з шахти управління Покровського. Тому єдиний спосіб для того, щоб ми продовжували виробляти сталь, це імпорт. Ми можемо імпортувати коксівне вугілля, але всі розуміють, що а, проблеми з логістикою нікуди не пішли. Ми зараз маємо морський коридор, але це е, дуже великі ризики, набагато вища собівартість і плюс е, ми розуміємо, що ми обмежена, обмежена кількість причалів, причальних стінок. Для того, щоб щось імпортувати, треба щось зменшити експорт. Та? І це теж дуже важливе питання, дуже проблемне питання. Тому е, зараз е, проблема з імпортом така. Велике питання, чи зможемо ми фізично імпортувати достатній обсяг коксівного вугілля. І навіть якщо ми зможемо імпортувати, ми всі розуміємо, що це буде набагато-набагато дорожче, ніж вугілля українського виробництва.
Якщо ми говоримо саме про цю сировину і про наші резерви, чи є якісь цифри, ми приблизно, ну ви, напевно, приблизно можете розуміти, скільки наша держава використовує в оборонних цілях цієї сировини, які в нас є ще ресурси для того, щоб на якийсь час забезпечувати продовження виробництва?
У підприємств є деякий запас, плюс вже почались виконуватися імпортні контракти, почала завозитися продукція. Я думаю, що в середньостроковій перспективі, десь на протязі півроку, <coughs> півроку, може більше, ми зможемо, зможемо налагодити стабільний імпорт цієї сировини. Але, на жаль, я думаю, що в короткостроковій перспективі півроку, рік, це вплине суттєво на обсяги виробництва. В цьому році ми виплавили сім з половиною тонн. Це набагато нижче, ніж двадцять перший рік, коли ми виплавляли двадцять одну з половиною мільйони тонн. Набагато нижче, ніж в тринадцятому році, коли ми виплавили тридцять два мільйони тонн. Але ми втрачаємо, ми втратили в чотирнадцятому році стали плавильні потужності з втратою Донецька, Єнакієва, Алчевська тимчасовою. В двадцять другому році ми втратили тимчасово маріупольські площадки. Тобто зменш-, йде зменшення виробництва сталі, і нам потрібно менше коксівного вугілля, але все ж таки нам коксівне вугілля треба, його треба завозити. Я думаю, що по песимістичним оцінкам ми можемо дійсно втратити до половини обсягу виробництва. Тобто, замість того, щоб наші підприємства, які все ще розташовані на контрольованій Україною території і могли би наростити обсяги виробництва до рівня двадцять першого року, тобто додати три-три з половиною мільйони тонн додаткового виробництва, ми можемо це втратити. А, і це призведе до втрат валютної виручки. Ми оцінюємо, що це може бути декілька, декілька мільярдів, три з половиною-чотири мільярди е, е, доларів валютної виручки. Це величезні втрати для бюджету, які е, можуть вимірюватися десятками мільярдів гривень. І не треба забувати також, що сталева продукція – це якраз, якраз ця стратегічна сировина для нашої оборонної галузі. Нещодавно було, були повідомлення, що Метінвест наладив виробництво спеціальної сталі і броні, наприклад, для е, Patriots, для комплексів Patriot. Багато робить, багато було зроблено і до цього, і на протязі останніх трьох років для того, щоб виробляти спеціалізов-, так звану спеціалізовану сталь для наших військ. І е, якщо будуть перебої з виробництвом, я думаю, що це може призвести до дуже поганих наслідків.
Ми бачимо, що Росія не дає нашим партнерам, не хоче, щоб наші партнери допомагали, і так само не хоче, щоб ми самі себе забезпечували, зокрема от тим, що хоче захопити, зокрема, Покровськ. Я вам дуже дякую за ваш аналіз. Хай він не досить позитивний, але правдивий. Це був Олександр Каленков, президент Асоціації «Укрметалургпром». Ми поговорили про те, що у Покровську зупинила роботу шахта з виробництва вугілля. Це повпливає на наш Укроборонпром. Я з вами буду прощатися до завтра, до сьомої години ранку. Протягом дня на воєнну тематику, звісно, ще буду для вас розповідати мої колеги, зокрема і Слава Соломка, тому що ми, як знаємо, він експерт на всі теми, зокрема і на військову.
Ні, я не експерт.
Ну, про артилерію, ти знаєш, ти так розповідаєш.
Ти знаєш, людина, яка є експертом на всі теми, це значить, вона не розбирається взагалі ні в чому.
Так, я не знала, що так це.
Ну як це так? Знаєш, людина, яка говорить про все, знає, типу, як я не знаю про все, я є експертом у певних е, галузях, про які я дійсно можу говорити. Про військову техніку, про військову тему взагалі мене не питайте. Я тут некомпетентний, я не розбираюся у військовій тематиці і я не розбираюся у політиці. Я розбираюся в мистецтві. От про це я можу говорити.
Буде дивно, коли ми тебе колись на білбордах побачимо, коли ти кудись балотуватимешся після цих слів.
Тіпун тобі на язик. Це, знаєш, найгірше побажання, яке тільки можна зробити е, людині. Е, бо цікаво буде е, попитати потім після закінчення президентських повноважень у нашого президента, чи змінив би він свої рішення, якби тоді колись починалися зйомки відомого серіалу?